Новачок у Nightreign є клас, який може обдурити смерть. Знайомся, Вайлдер. За сюжетом він нічний мандрівник, якому доручено перемогти володаря ночі та врятувати Лімвелд від трагедії. Озброєний дворучним мечем і баклером, але головне, має зап'ясний кулемет. Він стріляє гаком для рухливості та запускає вибуховий кілок. Вайлдер – це ідеальний вибір для новачків. Він універсальний. У нього збалансовані характеристики атаки, захисту і швидкості. З активних умінь постріл кігтями. Їх можна використати, щоб притягнути ворога або швидко втекти. Головна фішка Вайлдера – це пасивка «Шосте почуття». Вона автоматично рятує героя від смертельного удару. А ульта – вибуховий кілок. Чим довше заряджаєш, тим потужніший вибух і тим більше шкоди ворогам. Якщо ти тільки починаєш подорож у Nightreign, Вайлдер стане твоїм ідеальним союзником. А якого б персонажа ти обрав для першого забігу?